Виконуємо практичну роботу чотири за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один. Вибираємо пуста книга. І нам потрібно створити математичну модель біоритмів людини. Створимо деяку таблицю за зразком, що у вас до практичної роботи. Для того, щоб змінити ширину стовпця чи рядка, наводимо вказівник миші на межу, наприклад, стовпців, затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Так, давайте виділимо ось всі ці клітинки та зробимо так, щоб текст міг бути в декілька рядків в одній клітинці. Для цього на вкладці «Основне» в групі вирівнювання натискаємо «Переносити текст». Робимо вирівнювання по центру. Ось ці числа мають бути для всіх. Тут накреслення робимо жирне. Ось тут введіть свою дату народження. Я введу таку, як і в підручнику. А ось тут введете поточну дату, тобто коли ви виконуєте практичну роботу. Якщо у вас з датою щось неправильно, а вводите в такому форматі, як бачите, число, місяць, рік, то переконайтеся на вкладці «Основне», що у вас автоматично змінився формат на датах. Якщо ні, то змінюєте на дату. Короткий формат дати.
А ось в даній клітинці нам потрібно записати формули для розрахунку нашого стану людини. Спочатку знайдемо фізичний стан. Для того, щоб знайти фізичний стан, нам потрібно від поточної дати відняти дату народження, тобто знати, яка кількість днів між цими датами, поділити на період фізичного біоритму, якщо визначаємо фізичний стан, і визначити остачу від цього ділення. Остача саме і буде нашим фізичним станом. Для того, щоб визначити остачу, скористаємося деякою формулою. Перейдемо на вкладку «Формули» і там, де бібліотека функцій, вибираємо «Математична» та шукаємо мод. Ось воно. Повертає залишок від ділення. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то шукаєте не мод, а остат. Відкривається ось таке вікно. Ось в дане число пишемо поточна дата, відняти дату народження. Але давайте зразу запишемо абсолютне посилання на дані клітинки. Для цього перед назвою стовпця та рядка пишемо знак долара. Щоб було швидше, можете натиснути клавішу еф чотири. Ось так. І ділимо на період фізичного стану. Тут вже абсолютне посилання не робимо. Окей. Вийшло у нас п'ятнадцять. А тепер потрібно аналогічно визначити емоційний стан та інтелектуальний стан. Щоб було швидше, використаємо автозаповнення. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник на нижній правий куточок виділеної клітинки, там де ось такий квадратик. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Тут також п'ятнадцять, дивимося, бачите, дата народження, поточна дата не змістилася, тому що абсолютне посилання, знак долара. А от період змістився. І ось тут так само. Тепер за цими значеннями і за графіком визначимо наші стани. Давайте, щоб було зручніше, я вставлю сюди в Excel зображення графіка. Даний графік у вас є в підручнику. Фізичний стан. Бачите, в нас іде на спад. Емоційний стан також п'ятнадцять. Також йде на спад, ну, але все-таки він зараз є більший емоційний стан, ніж фізичний. Інтелектуальний стан у нас йде на підйом. Давайте тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, збережемо власній папці з іменем практично чотири.
А тепер знайдемо в інтернеті сервіси визначення біоритмів онлайн та порівняємо з тими, що є в інтернеті. Введемо біоритми онлайн. Давайте відкриємо, наприклад, ось цей. Записуємо дату. Так, а ось тут графіка немає. Давайте знайдемо якийсь з графіком. Це в нас ру, мабуть, не відкриє. Ось давайте на цьому. Всіх технологій попробуємо. Натискаємо кнопку «Розчитати». Так, а ось тут вже графік якийсь є. Там, де нуль, це сьогоднішній день. І дивимося, там в фізичному стані в нас було п'ятнадцять, йшло на спад. Ось тут. Це в нас жовтенький. Да, і справді йде на спад. Тут у нас просто по іншій шкалі, бачите, від нуля до ста. Тут у нас також було п'ятнадцять емоційний стан, тут червоний. Йде на спад, але більший за фізичний стан. Інтелектуальний у нас йшов на підйом. Так, все добре. Так, значить, ми зробили все правильно в Excel. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!